Вартісну операцію по пересадці кісткового мозку від рідного братика вже провели. Наразі триває приживлення донорської тканини. Сашко продовжує приймати медикаментозну терапію та з нетерпінням очікує хороших новин. Попереду маленького героя тривала дороговартісна реабілітація. Охочих підтримати родину Гуків у молитві та допомогти фінансово об'єднав мистецький захід. Масштабний благодійний концерт розпочався зі спільної молитви за здоров'я Сашка та усіх діток, які цього потребують. Захід зініціювали молоді сольні виконавиці, які виступали самі та запросили до участі своїх друзів, колег по сцені та однодумців. Благодійні заходи кожна з дівчат організовують вже не вперше, тому цього разу вирішили об'єднати зусилля.
Ми щиро всім дякуємо за підтримку. Надзвичайно приємно, що в Долині живуть такі жителі нашого міста, які хочуть допомогти і творити добро. Бажаю всім, щоб залишатися, саме головне, здоровими. І дуже щиро всім дякую.
Я навчаюся у Івано-Франківську в продюсерському центрі. Там є діти з багатьох проєктів, таких як «Голос країни», «Діти мають талант», «Євробачення». І я їх запросила на концерт. Своїми всіма зусиллями ми хочемо дати часточку тепла, добра.
Минулого року у спільній молитві єднались серця небайдужих долинян, які просили Всевишнього здоров'я для маленького Давидика. Сьогодні він з мамою прийшов помолитись за свого земляка. Загалом понад сотню учасників протягом трьох годин дарували глядачам танцювальні та пісенні композиції. Усі артисти – це здебільшого фіналісти, лауреати та переможці різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Вирішили підтримати Уляну, прекрасного хлопчика, і заспівати е, декілька пісень для нього, для всієї аудиторії, яка зібралася. І я дуже сильно надіюсь, що це йому допоможе, і всі будуть просто в захваті від концерту, і Улянині намагання будуть немарні.
Ми хочемо побажати Саш- Сашкові швидшого одужання. Надіємося, що Бог почує наші молитви такі своєрідні сьогодні і допоможе тобі пройти цей нелегкий шлях, і все буде в тебе класно.
Своїм талантом артисти утримували повний зал до завершення заходу.
Ми вирішили долучитися до цієї акції, щоб як найскоріше йому допомогти, і ми дуже з нетерпінням чекаємо його одужання.
З радістю захотів приєднатися до, ну, якби підтримки цього хлопчика, захотів виступити для людей і отримав велике задоволення, перебуваючи на сцені.
Захід завершився спільним виконанням пісні «Давайте творити добро», що стала своєрідним гімном благодійного концерту «Подаруй надію». Наталія Гасуляк, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.